Традиційно уже в тридцятий раз у Гвіздці проходить турнір пам'яті воїна-інтернаціоналіста, уродженця селища Володимира Палагіцького. Щорічно змагання відбуваються у рідній школі загиблого. Приїжджають на захід воїни-афганці, представники влади та спортсмени. Цьогоріч були представлені волейбольні дружини не лише із Коломийщини, приїхали ще й гості із Городенківщини. Детальніше про це Богдан Малецький.
Змагання – це вшанування пам'яті загиблого у Афганістані односельця. Йому було всього дев'ятнадцять років. Посмертно солдата нагородили орденом Червоної зірки. Він загинув у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Афганістані. До речі, тридцять три жителі Гвіздця пройшли дорогами цієї війни. На урочистому відкритті турніру був присутній також родич афганця. Він, до речі, також ветеран тієї війни. Керівники Коломийщини зазначили, що пам'ять про таких героїв треба обов'язково зберігати.
Я хотів би щиро подякувати всім тим людям, які вже на протязі тридцяти років поспіль долучаються до організації і проведення цього турніру. Я хочу сказати, допоки ці заходи будуть відбуватися, допоки буде жити в серцях пам'ять про Володимира. Я хочу сказати, що, мабуть, ніхто не міг навіть собі подумати, що через тридцять років після загибелі Володимира в Україні знову будуть гинути герої, віддавати своє життя. Ми будемо проважати їх туди на схід, на фронт. Вони йдуть для того, щоб боронити свій рідний край, свою землю.
Я хотів би щиро і низько вклонитися організаторам цього турніру, які на протязі тридцяти років організовують і пам'ятають пам'ять свого вихованця, який закінчив цю школу. Ви знаєте, я так порахував по роках, Володимир сьогодні міг би бути з вами на цій спортивній площадці, а його вже немає. Ми, наше покоління, якраз є свідком тої бездурної, непотрібної війни, розв'язаної Радянським Союзом у Афганістані. І ви знаєте, героїв треба завжди пам'ятати. На них треба будувати легенди, будувати майбутнє покоління для того, щоб тільки пам'ять може зробити так, щоб на світі був мир.
Ініціатором цих змагань є вчитель фізкультури Ярослав Поцілуйко. Він впевнений, що діти повинні знати про подвиги своїх односельців. Постійно підтримують турніри і члени Коломийської міської організації афганців. Цього разу вони подбали про призи, пам'ятні грамоти та солодкі наїдки. А Йосип Тодорів запевнив, що їхня спілка докладе багато зусиль, щоб цей турнір проводився і надалі.
Ще в ті часи Радянського Союзу тоталітарного режиму Ці люди, особливо Ярослав Поцілуйко, уклали, напевно, дуже багато тоді свого здоров'я і нервів, щоб отримати дозвіл комуністичного режиму, райкому комсомолу, райкому партії, але вони таки добилися. І цей турнір вже тридцять років. Ми вічно приїжджали до вас, будемо приїжджати. Як кажуть, сподівалися, що ми будемо жити у вільній, незалежній державі, цвітущій, мирній, будемо вчитися, працювати, віддихати. Але не то було. Ніхто б ніколи не подумав, що на Україні буде війна. Путінський режим російський розв'язав цю війну, хотів покласти наш народ на коліна, але не зумів і не зуміє, поки росте така молодь патріотична, поки в нас такі люди патріотичні, які будуть вмирати, відстояти.
Участь у турнірі взяли шість команд, серед них і представники Городенківщини, Коломийщини та міста Коломиї. Такі змагання і надалі будуть традиційними. Перемогу в турнірі святкували волейболісти із Гвіздця. Другими були коломийські спортсмени. Третє місце за командою Отинії. З Гвіздця Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».